Туристичні дестинації постійно змінюються, вони зростають і падають у популярності, і на їх успіх часто можуть впливати зміни в моді або зовнішні впливи, що не підлягають контролю, такі як пандемія COVID. Цей процес можна зрозуміти з точки зору життєвого циклу, як це пояснюється моделлю життєвого циклу туристичної дестинації. Ця модель демонструє, що туристичні напрямки, як правило, переживають 5 основних етапів розвитку. Це відкриття, залучення, розвиток, консолідація та стагнація, та два альтернативних, які може бути спад та відродження. На етапі відкриття це початок розвитку туристичного напрямку, коли лише невелика кількість першопроходців приїздить у певний район, а туристичні послуги і туристична інфраструктура досить обмежені на даному етапі. Цей етап має свої завдання для ДМО. Перш за все, це освітницька і просвітницька діяльність для громад, огляд кращих практик світових та національних для розвитку туризму, сприяння аудиту ресурсного потенціалу та його цифровізації, тобто створення баз даних про дестинацію, формування інституту дорадництва та експертного супроводу з розвитку туризму, а також формування туристичних послуг, диверсифікація локальних бізнесів і залучення місцевих спільнот. Важливим на даному етапі є визначення стейкхолдерів і валоризація культурних традицій та територій, формування комунікаційної політики про дестинацію. Етап залучення починається із збільшенням кількості туристів, що активізує локальний бізнес до інвестицій в туризм та спільноти в цілому, тобто залучаються місцеві інвестиції в туризм та державні інвестиції в інфраструктуру. Завданням ДМО на даному етапі є продовження освітньої діяльності та залучення громад, формування стратегічних альянсів зацікавлених сторін, сприяння створенню унікального туристичного продукту, а також реалізація комунікативної політики про дестинацію, створення стратегії розвитку туризму та оперативних планів дій, створення та реалізація маркетингової стратегії та розбудова мережевого співробітництва, знову ж таки валоризація культурних традицій та територій.
Етап розвитку туристичної дестинації – це період, який характеризується зростанням інвестицій, розширенням категорій туристів та збільшенням сегментів ринку. Участь у наданні туристичних послуг стає звичайною справою для місцевого населення, формується спеціалізація на туристичних послугах, змінюється завдання ДМО на даному етапі. Це формування стратегічного альянсу зацікавлених сторін та розбудова мережевого співробітництва, сприяння диверсифікації унікального туристичного продукту, реалізація комунікативної політики про дестинацію, розвиток просування бренду дестинації, а також реалізація маркетингової стратегії, створення нових ринків, залучення інвестицій, інтеграція принципів сталого розвитку і валоризація культурних традицій і територій. Етап консолідації туристичної дестинації – це етап, коли туризм приносить значний дохід для місцевої економіки, а кількість відвідувачів все ще збільшується, але темпи зростання починають сповільнюватися. В цьому випадку завданнями ДМО є залучення інвестицій, інтеграція принципів сталого розвитку, сприяння диверсифікації унікального туристичного продукту, просування бренду і реалізація маркетингової стратегії. Важливим залишається розвиток стратегічного альянсу зацікавлених сторін для розбудови мережевого співробітництва і трансфер інновацій. Етап стабілізації, або іншими словами, застою та стагнації – це коли діяльність суб'єктів туристичної інфраструктури починає спадати і коли кількість відвідувачів досягла максимуму. На цьому етапі ДМО повинні сконцентрувати увагу на трансфер інновацій, на розвиток стратегічного альянсу зацікавлених сторін, розбудову мережевого співробітництва, сприяння диверсифікації туристичного продукту, реалізації комунікаційної політики про дестинацію, розвиток та просування бренду дестинації, а також реалізацію маркетингової стратегії і залучення інвестицій з інтеграцією принципів сталого розвитку дестинації. Залежно від реакції керівництва дестинації на початок стагнації або застою можливі різні сценарії, включаючи занепад або омолодження, або повторне перезавантаження дестинації відповідно до сучасних трендів. І саме на цьому етапі менеджерам ДМО потрібно втрутитися і вжити заходів, щоб уникнути спаду. А спад дестинації – це коли кількість туристів починає зменшуватися, тобто індустрія туризму зменшується, і це призводить до втрати робочих місць. Завданням ДМО на даному етапі є трансфер інновацій щодо перспектив розвитку дестинації, продовжується розвиток стратегічного партнерства на розбудову мережевого співробітництва, сприяння диверсифікації туристичного продукту, активно повинна реалізуватися комунікаційна стратегія про дестинацію, а також розвиток нового бренду та його просування, реалізація маркетингової стратегії, залучення інвестицій, інтеграція принципів сталого розвитку є провідним принципом.
Етап відродження дестинації – це коли певний район відкриває для себе нові можливості у сфері туризму. Кількість відвідувачів може знову почати збільшуватися. Сегментація ринку, огляд кращих світових практик розвитку туризму – це все є напрямками діяльності DMO на даному етапі. Знову ж таки, треба розбудовувати стратегічні альянси, сприяти диверсифікації туристичного продукту, а також валоризації, тобто створенню додаткової цінності культурних традицій та територій, формування комунікаційної політики про дестинацію, ребрендинг дестинації, маркетингова стратегія і також стратегія просування нового бренду. Таким чином, для визначення ролі DMO необхідно знати, на якому етапі знаходиться дестинація. Давайте розглянемо приклад британських морських курортів. Цей приклад демонструє життєвий цикл дестинації. Життєвий цикл британських прибережних курортів розпочався ще в 1730 році, коли теоретики здоров'я запропонували цілющу силу пиття і купання в морській воді. Невеликі рибальські села навколо Британії почали приймати перших відвідувачів, які приймали ліки. Популярність приморських напрямків, таких як Брайтон, Борнмут, Скарборо, неухильно зростала протягом 1800-х років, саме в період розвитку залізничної мережі Великобританії. До середини 1900-х років відпочинок на морі міцно закріпився у свідомості британської громадськості як традиційні щорічні свята відпустки, і міста прибережні перетворилися на центри, на провідні курорти. Але в 1960 і в 1970 роках Великобританія почала запровадження доступних пакетних турів до напрямків, що розвивалися у Середземномор'ї. Таким чином, прибережні курорти Великобританії з їх вже непередбачуваною погодою, холодним морем, застарілим устаткуванням стали немодними і не могли конкурувати з яскравим сонячним Середземномор'ям. Вони поступово занепадали. Зараз ці курорти вживають заходів для омоложення своїх продуктів шляхом реконструкції приміщень для ділового туризму, проведення конференцій та конгресів, організації програмних заходів чи фестивалів. Наприклад, у Беркпулі, хоча він все ще приймає близько 11 мільйонів відвідувачів на рік, існує програма відновлення курортів, яка забезпечила майже 62 мільйони фунтів стерлінгів. Це переформування морських стінок між північними та південними причалами. Ще 14 мільйонів фунтів стерлінгів було виділено на проект Central Gateway, який включає місця для відпочинку та новий готель, а також створення бюро підтримки туризму для підтримки малого бізнесу в туризмі та покращення пропозицій проживання.